Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Попри показову боротьбу влади з корупцією та водночас поодинокі затримання хабарників, більшість питань в Україні продовжують вирішувати за гроші. Не виняток і Кіровоградщина. До народного контролю продовжують надходити тривожні сигнали з різних куточків регіону. Одним з гучних прецедентів стало перешкоджання державними посадовцями видачі законної землі учасникам АТО. На гарячу лінію народного контролю звернулись українські бійці, яким працівники Держгеокадастру порушували всі строки, передбачені законом.
Держгеокадастр в Кировоградской области всячески нарушает закон о сроках, э, наказах, то есть выделение данных земельных участков в право власности и получение наказов на разработку технической документации. Благодаря народному контролю э, мы получили публичное заявление от начальника Держгеокадастру, то есть данной структуры Соловьева, что данные сроки будут в дальнейшем соблюдаться. И иначе данный посадовец напишет заявление об увольнении.
Ми, звичайно, задоволені, що змогли допомогти героям, але тенденція залишається тривожною. Корупція, як іржа, продовжує роз'їдати регіон. Однією з найскандальніших тем Кіровограда став дерибан землі на Лісопарковій. Більшість цих заповідних земель передали у приватні руки. Не відстають у процвітанні корупції і місцеві виші. Одним з прикладів такого скандалу став місцевий національний технічний університет. Його доцента визнали винним в отриманні двох з половиною тисяч хабара.
Правда переможе! Ми за права студентів, ми за відкритий університет, ми проти корупції.
Щоб суди не судили по вказівки.
Лише відкритий протест і реальна, а не показова боротьба з корупцією здатні подолати цю важку недугу країни, вважають кіровоградці.
Найголовніше наша задача, сьогодні до нас дуже багато звертається військових, які стикаються з проблемами виділення землі. І от якраз робота Держгеокадастру, потім земельних комісій, вони будуть у нас на контролі.
Слава Україні!
Ми зараз об'єднали адекватні політичні сили, а також активні громадські організації для того, щоб виробити разом спільні кроки, які дії ми можемо зробити. Сьогодні однозначно ми задекларуємо об'єднання, попри те, що тут, наприклад, є політичні сили, які мають різні погляди і ідеології, але вони єдині в одному – в реальній конкретній боротьбі з корупцією. Ми оголосимо загальнонаціональний громадський антикорупційний рух.
Саме з цим планом Народний контроль виступив на антикорупційному форумі.
В чем причина того, что десятки миллионов семей в нашей стране не живут, а выживают в коррупции? То есть в том, что единицы наверху не перестают обдирать народ.
Планується в Києві, планується.
Віра Шестакова, Станіслав Люцько, "Народний контроль".
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.